В місті Жовті Води є вельми поважні ветерани. Серед них колишній головний бухгалтер управління «Схід Г З К» Олександр Ісак. Ви не повірите, двадцять першого листопада Олександр Гаврилович відзначив сто три роки з дня народження. Привітати ветерана, який почав друге століття свого життя, прийшли колишні колеги-ветерани.
Ну, все уже знаете, что это за человек. Вот. Ко всему, это самое, я уважаю, за что он защитник Москвы. Это не так просто. Кидало по фронту его очень долго, вот, пока не серьезное травмирование получил на фронте. Вот. Человек он отличный, он никогда не, не поднимет голоса, никогда это самое. Мы сколько общаемся, он всегда дружелюбный, относится к народу хорошо. И мы, Александр Гаврилович, тоже к вам так же самое относимся.
Да, большое спасибо.
И понимаем, что первым долгом, давайте я вас поздравлю, поздравляю вас, это самое.
Да.
И как вы говорили, что вас не обижает комбинат, возьмите пакетик. Вот так вот. За нашего юбиляра.
Большое спасибо.
Здоровье, самое главное.
Здоров'я саме головне.
Всего хорошего.
За вас.
Большое спасибо вам за посещение.
Пойдем. Женя, ты за рулем.
Всі гості допитувались, в чому секрет довголіття, але, як виявилось, особливих секретів немає. Все життя не зловживав спиртним, не курив, багато працює і до старості зберіг ясний розум, пам'ять, цікавість до життя. Олександр Гаврилович в день свого народження з задоволенням випив чарочку зі своїми колишніми колегами-ветеранами. А доля його не жалувала. Дітьми були босі голі. На війні втратив ногу, але з дитинства закалка залишилась на все життя.
Да, так я ж тоже говорю.
Все так, даже иногда только штаны одевал, а то даже да, да.
<laughs> Ну, время такое, вы прожили много, что там говорить.
Да. Ну, и из-за того я и закрепил самое детство, я закрепил в селе.
І це в нього було шість сестер. І все вже нікого немає.
Я босим ходил и все так.
В прошлому году
Да.
А самое главное, что он работал бухгалтером и все время был в окружении женщин.
А потом, а потом после, после, да.
Вот это его долголетие самое главное.
Доглядає за батьком донька Людмила, яка вже сама відзначила сімдесят п'ять років.
Такі спокійні були. Ви знаєте, скільки я ніколи не чула, щоб у них я- якісь распрі були, щоб якийсь вопрос рішали.
Угу.
Тишина завжди була. Спокійно так, спокійно. Єдине, мама розстраювалася, як він сидів там, робив до десяти вечора, а тоді ж пішком іде на набережну.
То вона то розстраювалася.
Внучка з правнучкою живуть в Японії, спілкуються, звісно, рідко. Сам дідусь Олександр любить багато читати та допомагає доньці у домашньому господарстві. І додамо, що держава відзначила почесного ветерана щомісячною пенсією від президента. Здоров'я вам, шановний Олександре Гавриловичу!